Поговоримо з політологом. Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, радий вітати.
Доброго дня.
Давайте почнемо з мети цього візиту Сі Цзіньпіна до Москви, що насправді він туди везе, тому що, знаєте, помітив, що в той час, коли Кремль розповідає про те, що Сі Цзіньпін їде, щоби там посилити співробітництво, підписати цілу низку двосторонніх договорів і так далі, і так далі, МЗС Китаю просто пише: Сі Цзіньпін за запрошенням Путіна їде з державним візитом. Все. В принципі, отака заява. Потім, звісно, Ван Веньбінь там щось додавав, але така доволі скромна заява була. То, на вашу думку, для Сі Цзіньпіна все ж таки, що першочергово в цьому візиті?
Обговорювали, пам'ятаєте, по мирному плану. Я вже тоді вам говорив, що китайська політика знаходиться на якомусь роздоріжжі, так? Тобто у них є тиск ідеологічний, тобто вони хочуть показати, що вони вже є другим центром впливу, вони хочуть показати, що у них найкраща є система. Вони сильно активізувалися, в тому числі на зовнішніх напрямках своїх, особливо після того, як Сі Цзіньпіна офіційно вже було переобрано на третій термін. І він дуже почав нагадувати Путіна з тим, що він може зробити помилку. От як я вважаю, що після того, як сьогодні була оголошена підозра Путіну, причому зверніть увагу, підозра була ж оголошена не просто за військовим злочином, а злочини проти дітей.
Угу.
А це, знаєте, навіть в диктаторських режимах і навіть в злочинних різних організаціях злочини проти дітей вважаються, ну, м'яко кажучи, вони не вітаються, так? Ну, не по поняттям, те, що називається. І тому після цих це означає, що китайська дипломатія не прорахувала такого ходу. І це ще раз, знаєте, розвіює міф про велику мудрість Китаю і те, що вони, або те, що у них і розвідка так працює, що вони не могли прорахувати, що таке може бути. Взагалі американці демонструють краще знання китайського мудреця і стратега Сунь-цзи, який якось говорив, що для того, щоб підкорити чужу армію, треба спочатку знищити замисли противника, потім розбити його союзи, а тільки потім починати якісь військові дії. Але найгірше – це штурмувати фортеці. Так, здається мені, що американці краще вже знають стратегію непрямих дій, ніж китайці, які або вже не читали, або вже забувають своїх мислителів. Тому що тепер візит, хто б там не задумував Китай, візит і Поява поряд з людиною, якого звинувачують в злочинах проти дітей, ну, виглядає, знаєте, занадто, я б сказав, так? І він опиняється в дуже незручній ситуації. Так авторитет Китаю тепер в чому полягає? В тому, що ви підтримуєте злочинців проти дітей, це раз. І чи можете ви бути моральним центром впливу, яким ви намагаєтесь бути, які ви цінності несете? І цікаво, що і Сі Цзіньпін з одного боку і не може відмовитись від цього візиту. Хоча я теоретично виключаю, що може так статися, що він може не приїхати, але він фактично поставлений в таку віделку. І приїхати погано, і не приїхати теж погано, тому що вони покажуть, що вони злякалися Сполучених Штатів, так? Але я думаю, що висока ймовірність, що він приїде, але це вже програш дипломатичний Китаю, тому що Сполучені Штати Америки поставили їх в таке становище, де вони не можуть відкрутитися. Але я не думаю, що це означає, що якщо навіть теоретично вони домовлялися про підтримку Москви, то не означає, що воно буде реалізовано. Це раз. А по-друге, цим кроком колективний Захід показує, що з Путіним ніяких перемовин бути вже не може. І мрії деяких, особливо німецьких політиків, що, можливо, якісь перемовини чи якась перемир'я на умовах Російської Федерації, воно вже неможливо після таких злочинів, в яких був обвинувачений Путін. Тобто Китай опиняється в такій ситуації, що він точно ставить на лідера, який точно піде, і достатньо скоро, не факт, що він досидить той строк, який він хоче досидіти. І це промах Китаю. Як пам'ятаєте, ми з вами це обговорювали, що існує ризик, що Китай може припуститися стратегічної помилки. Я думаю, що вони вже які ведуть їх в нікуди.
Знаєте, виглядає так, що Китай, от з ваших слів, він опинився між двома крайнощами. Тому що, з одного боку, дійсно, ну, тепер треба якось пояснювати, чому ти їдеш до лідера іншої країни, якого підозрюють взагалі-то у злочинах проти дітей. А з іншого боку, мені сьогодні сподобалася фраза у Washington Post про те, що цей візит Сі Цзіньпіна до Москви може бути такою демонстрацією непокори перед обличчям все більшої критики з боку Сполучених Штатів Америки щодо оцієї так званого безмежного партнерства між Москвою та Пекіном, яке от було укладено буквально за кілька днів перед початком повномасштабного вторгнення в Україну. І отут, на вашу думку, в які крайнощі може вдаритися Пекін? Бо з одного боку, Йому треба доводити, що от у нього є позиція, він обрав собі партнера, це Москва, і так, може комусь не подобається, але от у мене такий партнер. З іншого боку, цей партнер, виявляється, робить злочини проти дітей. От чи буде він зближатися ще більше з Москвою, чи навпаки, на тлі цієї новини з Міжнародного кримінального суду, можливо, риторика щодо миру, ну, принаймні, як це каже МЗС Китаю, вона дійсно посилиться. І просто Китай буде вимушений тоді те, що декларує про мир, ну, реально починати впроваджувати.
Ну, дивіться, Китай сам заліз в цю пастку, так? Якщо б вони дотримували заповітів Ден Сяопіна, тобто не мати ідеологію в зовнішній політиці, розвивати економіку і так далі, вони б це не залізли. Так? Це позиція особисто пана Сі, якого встиг переконати Путін, що війна проти України є не війною проти суверенної держави, а війною проти будь-якої провінції. На своїх ідеологічних засадах, так, на ідеологічних засадах своєму уявленні суб'єктивному світу, фактично Сі Цзіньпін і заводить Китай в таку пастку. Ну, дивіться, це можливо, якщо ти ні на що не претендуєш. Це може робити Іран, так? Ірану все рівно. Іран же не претендує на другий полюс світу, не претендує на як інший центр впливу, на глобальну державу. Він є державою терористом. Якщо Китай хоче йти по цьому напрямку, як глобальна держава, то звичайно, що він повинен дотримуватись принципів, на яких побудовано світоустрій, які подобаються йому чи ні. А тепер Китай, він в достатньо такому цікавому становищі знаходиться. Тобто, тут же ж цікаво наступне, це ж перше висувається ордер, є постійним членом Радбезу ООН, раз, ядерної держави, два. А яка у наша ядерна держава претендує на завоювання інших територій? Тобто Сполучені Штати показують така, хто вам сказав, що проти китайського лідера не може бути висунуто подібне звинувачення, якщо він, наприклад, наважиться на атаку на Тайвань. І, звичайно, ви можете визнавати, можете не визнавати це, але ціннісна політика, ціннісна дипломатія – це дуже гарний в дійсності інструмент, який дозволяє Сполученим Штатам Америки достатньо вправно просувати свої інтереси. От в книзі Кісінджера «Дипломатія», всім раджу читати, це дуже такий вагомий такий його фундаментальна праця. Він там чітко описує, як Сполучені Штати в 70-ті роки на цінності цінностях змушували Радянський Союз, Радянський Союз, так? Коли Хельсінські угоди, яке містило дві частини. Це не про непорушність кордонів в Європі, це 1975 рік, і що дотримання прав людини. І на цьому це породило в тому числі різні хельсінські групи всередині країни. Тому що якщо ти претендуєш на якесь лідерство в світі, ти все ж таки повинен дотримуватись цінностей чи правил, які є правилами, в тому числі закладені в статуті ООН. Тому в даному випадку це велика стратегічна гра, яку розпочали Сполучені Штати Америки. Поштовхом, я думаю, було збиття безпілотника над Чорним морем. Дивіться, як пришвидшились події. Україні раптом передали літаки, офіційно передали літаки Польща та Словаччина, хоча Сполучені Штати Америки рік тому фактично заборонили це робити. Країни НАТО передали літаки. Далі, оцей ордер пішов, так? Ми бачимо рухи Туреччини, яка припиняє співпрацю з Росією по деяких напрямках. Тобто Сполучені Штати Америки починають стратегію непрямого стримування цієї осі фактично країн тоталітарних, ну, авторитарних країн, які вступив вже Китай, і який йде в цю пастку просто, ну я скажу, великими темпами. Причому вони вже не можуть розвернутися, так? Тому що там вже без зміни Сі Цзіньпіна, я думаю, що неможливо вже розвернути всю політику Китаю. Тобто Китай, ну, він опинився в пастці, його далі будуть заганяти.
Знаєте, сьогодні і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, і в Офісі президента так само сказали про те, що поки що, от пам'ятаєте, була інформація, що Сі Цзіньпін після зустрічі з Путіним може поговорити телефоном або відеозв'язком із Зеленським. Але зараз і в МЗС, і в Офісі президента говорять про те, що поки що рано про це говорити, тому що досі там домовляються, досі є певне небажання Пекіну йти на такий контакт. На вашу думку, чому? Сі Цзіньпін не хоче просто почути, як то кажуть, іншу сторону цієї медалі? Чи він розуміє, що після почутого з боку України, тобто український погляд на цю війну Росії проти нашої держави, він просто загонить його в ще таку більш неприємну ситуацію?
А це я ж як я говорю, що Сі Цзіньпін опинився в дійсності в російській пастці. Він настільки повірив Путіна, настільки повірив його, який говорив йому Путін, що у нього вже з'явилася дихотомія в його розумінні світу. З одного боку, ти хочеш бути над державою, так? Ти хочеш бути центром впливу, прикладом для наслідування, ну хоча б там <clears throat> частини світу, так? І коли ти намагаєшся бути миротворцем, наприклад, в питаннях війни в Україні, так? Так ти будь миротворцем, ну як, наприклад, Ердоган робить, так? Він же спілкується із Зеленським і спілкується з Путіним. От Ердоган в такій конфігурації має більше шансів бути центром вирішення і центром миротворчості, ніж, наприклад, Китай. А коли ти з одного боку спілкуєшся з агресором, не засуджуючи його, порушуючи вимоги статуту ООН, і при цьому відмовляєшся розмовляти з жертвою агресії, речі 60-річної традиції Китаю, що це ж проблема ж Тайваню, вона ж виникла одразу ж в 48-му році, коли тільки переміг Мао Цзедун. Тобто вони, ну, <clears throat> навіть не 60, 70 років, вони всім говорили про цілісність держав, вони говорили про суверенітет. А тепер, коли виникла якраз ця криза, яка показує, що країна-агресор атакує суверенну державу і окуповує їх території, ви починаєте розвертатися зовсім в сторону. Тобто тут чи є Китай прогнозованим партнером, так? Ви розуміють, чи можна взагалі бути з ними союзниками. Тобто тут іде підрив взагалі довіри до Китаю як до можливого партнера. Це, знаєте, це дуже, дуже схоже тепер на Росію, яка, знаєте, то так, то так, кручу, верчу, що хочу, то і роблю. Так, як у західних країн можуть бути недоліки, так, ніхто там не говорить, що є ідеальні країни, але у Сполучених Штатів Америки принаймні є чіткий набор цінностей в рамках парадигми, якої вони діють, так, і вони відступають від них. З більшим успіхом, з меншим, але у них принаймні є прогнозованість і зрозумілість, чого вони хочуть, так? А ставить з таким союзом з Росією, фактично ставить себе становище, що всі починають розуміти, що джерелом небезпеки в світі стає вже Китай. І тому це створює більше причин для створення аналогу НАТО вже в самій Азії, Цей блок АУКУС, так, свою військову потугу, в першу чергу, сусіди Китаю, там Японія, Південна Корея, Тайвань той самий. Я не виключаю, що зараз В'єтнам почне нарощувати свою міць для того, щоб оточувати Китай, розуміючи, що він є непрогнозованим. Тому китайці, як я вам сказав, трохи перестаралися в даному випадку, і вони відійшли від цих принципів, які вони довгий час наслідували.